Ми з вами знаходимось у дитячо-юнацькій спортивній школі міста Липовець, де відбуваються змагання з волейболу. А зараз кілька слів від директора спортивної школи Любченка Миколи Івановича.
Значить, сьогодні відбувається змагання з волейболу в рамках шостих літніх сільських спортивних ігор району серед команд територіальних громад. На наші змагання прибули команди із п'яти територіальних громад. Це команди Росоші, Лукашової, Козинець, Старої Прилуки і Зозова. Значить, дані змагання проводяться під егідою районної ради товариства «Колос» і нині створено сектор у справах молоді і спорту і сім'ї районної державної адміністрації і відповідно за сприяння районної ради і районної державної адміністрації.
А зараз почуємо враження від учасників змагань.
Ми приїхали з села Лукашова Липовецького району. Ну, враження в нас взагалі чудові. Ми зустріли багато дівчат з різних сіл. Ми потоваришувалися з ними, з липовецькими дівчатами ми також потоваришувалися.
Ми приїжджаємо сюди на змагання, що кожен рік хай, ну, хай вони відбуваються. Дуже цікаво брати участь з дівчатами, грати. Всі хороші суперники в нас.